Привіт усім! Мене звати Катерина і я рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні у мене така затишна атмосфера, тому що ми сьогодні будемо з вами робити розпаковку наборчику для випікання хлібу. І ось він, мій наборчик, мені його подарували. І в мене тільки зараз дійшли руки його розібрати і нарешті спробувати щось зробити. Тож я давно хочу спробувати випікати свій домашній хлібчик саме на заквасці, бо я маю хлібопіч, яку ми, до речі, придбали не так давно, але я вже мала досвід випікання хлібу у хлібопічці. І це були такі простенькі якісь, ну, скажімо, no-name хлібопічки, і вони не давали мені того результату, щоб я хотіла. Ми купили нарешті, скажімо так, королеву хлібопічок, і тут все понеслося. Тож з того моменту у мене заселилася думка про те, що спробувати робити хліб і на заквасці також. До речі, якщо вам цікавий мій досвід або огляд моєї хлібопічки, то напишіть в коментарі, я обов'язково зніму про вас для це відео огляд. Ну, а зараз давайте приступимо до розпаковки. Це у мене набор подарунковий, ну, не обов'язково подарунковий, просто набор від Bread Tradition. Це інстаграм-магазин, вони мають і веб-сторінку, які займаються саме випіканням хлібу. І я зараз покажу, що у мене тут лежить. Ось така коробочка, тут все гарно складено, і тут ми маємо багато чого, і я ще не розумію, на що воно все потрібно. Тож давайте все дістанемо і будемо по черзі розглядати. І так, що ми маємо? Ми маємо тут таку книжечку з рецептами, різноманітними рецептами випічки на заквасці. Тут є рецепти домашнього хліба на заквасці. Ще ми маємо тут, як робити основу, як робити квас, паляницю, фокаччо та вафлі або млинці. До речі, вафлі для мене дуже актуальні, бо ми маємо вафельницю і дуже полюбляємо її. А ще у нас тут є інструкція з доглядом за інструментом, і тут дають різні корисні поради, як це використовувати. І зараз що саме входить до мого набору. Це ось такий кошик з лози, і на ньому є ось така льняна тканинка.
Це для того, щоб формувати хліб, розстоювати хлібушек перед тим, як його випікати. Можна робити ось цю розстойку саме з тканиною, а можна її зняти і використовувати просто ось так, тоді хлібчик буде з такою фактурою. Крім того, це, мабуть, найголовніше, тут є закваска в сухому вигляді, ось так вона виглядає. Ця закваска, тут є певний спосіб її приготування, я буду з цим всім ознайомлюватися трошки пізніше, розкажу вам, де можна знайти цю інформацію. Також є ось така лопаточка силіконова, тобто вона дерев'яна і ось ця частина у неї силіконова. Це, я не знаю <laughs> навіть, що це таке. Зараз я покажу вам все, потім будемо з'ясовувати. Якийсь гачок, і не знаю, що це. Ось такий якийсь вінчик, ось такий, так він виглядає, дуже великий, він жорсткий, не знаю, на що він. Потім ось така штука, вона пружинить, також не знаю, будемо пізнавати. Щіточка. Щіточка, я думаю, це для того, щоб чистити ось таку формочку, або, наприклад, вичищати ось ці інструменти. Так, ще у нас тут в комплекті є леза, просто в коробочці, і отакий спеціальний, такий як кармашик для того, щоб зберігати лезо безпечно. Ось так його сюди можна вкласти. І буде воно зберігатися так, щоб, не дай Боже, ваші домашні його не схопили та не поранили себе. І ще тут у мене була ось така наклеєчка, наліпка, там написано Things with Ukrainian Ethnicity. Ось так. Взагалі, цей бренд, скажімо так, він налаштований на те, щоб продвигати українську культуру, випікання хлібу, етномотиви і, наприклад, вони мають усілякий інструмент, тряпочки, різні ганчірки для того, щоб вкладати ось такі форми, або накривати хлібчик, або ще щось з українськими мотивами, вишивкою, і це дуже класно виглядає. Ось тож, зараз я, мабуть, <laughs> погуглю, на що це все потрібно, і більш детально вам розповім. І ще одразу хотіла сказати, для того, щоб виготовляти закваску, вирощувати її. Так, це у мене киця вештається ось цій коробочці, дуже вона для неї приваблива. Я купила ось таку паночку.
Ось вона скляна. У мене таке скло трошки як затемнене, мені просто сподобалось. Дерев'яна кришка, це, мабуть, бамбук, і тут ущільнювач. Закривається досить плотненько, можна і закрити ось так. Тобто для закваски буде саме те і виглядає дуже-дуже естетично. Тож ось така краса у мене буде. Зараз вивчу, на що воно потрібно, розповім вам і будемо знімати далі. Ну що ж, я ознайомилася з інформацією, і ось цей дивний гачок виявився тримачем для леза, для того, щоб робити візерунки, надрізи на хлібі. Ось так я вклала, ось так воно виглядає. І так зручніше буде нарізати, щоб не тримати ось так за лезо прям і не пошкодитись. Також є тримачі для леза круглої форми, там у інших виробників може іншої форми, тобто це просто один з варіантів. Ось це датський вінчик. Він використовується для вимішування тіста, якщо ви будете вимішувати його повністю руками. Коли у вас ще досить рідка фаза, за допомогою ложки це не завжди буде зручно робити, тож використовується ось такий вінчик. Можна вже ж робити в комбайні, якщо він у вас є. Тобто ви спочатку поєднуєте рідкі інгредієнти з борошном, і закваску туди даєте, що там вам ще потрібно за рецептом, і вимішуєте. Коли вже складно стає вимішувати за допомогою цього вінчику, ви вивалюєте тісто і далі домішуєте його руками. Так, ось ця штука – це припилювач борошном. Ось так можна набрати і якось там припилювати. Ну, треба буде спробувати, наскільки це буде зручно робити. Я взагалі таке роблю за допомогою невеличкого такого сіточка, насипаю туди трошки борошна і ось так розпилюю. Так, щодо ось цієї лопатки з силіконом, ну, у неї можуть бути різні варіанти використання, але взагалом вона призначена саме для того, щоб перемішувати у склянці, у баночці, де ви будете вирощувати свою закваску. До речі, виробник рекомендує для цього ще використовувати такі тонкі дерев'яні ложки, але в мене в наборі такого немає, я думаю, що я обійдуся і такою. Ну і це, як я і сказала, щітка для того, щоб вичищати ось ці кошики. До речі, я, мені здається, спочатку сказала, що з лози, вони не з лози, вони з ротангу. Може, я помиляюся, я все вірно сказала спочатку. Ну ось, вони, до речі, бувають дуже різних форм, дуже різних розмірів. Це такий, мені, до речі, більш подобається така продовгувата форма, бо такий хлібчик Значно мені зручніше нарізати і використовувати, бо якщо ми будемо випікати круглий такий хліб, то будуть дуже великі шматки виходити. Наприклад, у мене донька, коли їсть, то їй такого шматочка хліба буде забагато, а ось якщо такий відрізати, то те, що треба. Ось так. Ну, це таке діло наживне. Якщо потрібно буде, можна буде докупити і також докупити, наприклад, ось такі чехли для того, щоб можна було розстоювати тісто. Можна, в принципі, якщо розстоювати без ось цієї штуки, то можна отак накривати, але вона досить щільно налазить, я думаю, що буде незручно. Або можна пошити самостійно, якщо у вас є машинка швейна, або ви просто можете руцями це зробити, купити натуральний якийсь матеріал, наприклад, льон, і пошити це самостійно, а можна ще вишити і прикрасити, зробити взагалі дуже персоналізований такий процес випікання хлібу. Тож, ще хотіла сказати про доступ. Я ще маю доступ до телеграм-каналу, там є хлібопекарська спільнота. Ті, хто цим хворіє, <laughs> скажімо так, кому подобається, просто як хобі, ті, хто займається цим професійно, я отримала цей доступ разом із ось цим набором. Я не знаю, можливо його отримати без набору чи ні, чи це як привілей для тих, хто купує набори. Але також на сайті є і посилання для рецептів, там, то що я ще не розбиралася, платні вони чи ні, але ось так. Буду пробувати робити закваску, буду знімати для вас цей процес і показувати, щоб ви розуміли, як це легко чи складно виходить чи ні. Я думаю, що це вже буде у наступних відео, як я буду вирощувати цю закваску, як я буду намагатися випікати свій перший хлібчик. Тож, отаке у мене вийшло відео. Якщо ви випікаєте хліб також самостійно вдома, поділіться, будь ласка, досвідом, буде мені цікаво. Будемо, може, <laughs> також збирати тут якусь спільноту однодумців і поспілкуємося взагалі на цю тему. Ось так от буду тримати вас в курсі. Рада була, що ви завітали на мій канал. Підписуйтеся і до зустрічі. Па-па!